Так, всім доброго дня. Хто дивиться, хто перший раз, хто вже був підписаний на канал, значить, дивіться. Хочу сказати позитивний відгук на компанію Вест. У них є два магазини, це є в Тернополі, це є у Львові, кому ближче, то туди можете завітати і не один раз. Значить, що в нас магазин має? Навісне, мототракторне, мотоблочне для тракторів, прицепи, різні техніку мають вони. Ось. І, значить, що, зв'язалися зі мною людина, сам дилер офіційний, який постачає сюди техніку Скаут. Ось. Дивіться, відео я удалив, Техноворон відео теж удалив. Значить, ми з фірмою це питання вирішили. Вирішили ми нормально. Звісно, це є моя вина, 50% так, 50% є магазину вина, що так сталося, ну нічого. Ми якби все уладили, і магазин настоював, що він хоче компенсувати якби те, що от сталося. Значить, дались ось такий оприскувач. Значить, мав бути на трьохточку, на трьохточку не було. Я погодився такий, в принципі, я і так його хочу повністю, значить, що розібрати. Трьохточка, рама, він на 100 літрів. Далі хочу зробити, щоб збоку ложити, до приклад, каністрочки. Решта маю переробляти тут, щоб повністю шланги, щоб вони в мене відкривалися як в оприскувачів польських. Значить, ось. Ну, не суть. І що хочу сказати. Позвонив до мене дилер, запитався за трактор, так і так, і пояснив, що так як в коментарях писали, що це Франкенштейн, що це там зібраний з різних запчастин і тому подібному. Ні, хлопці, таких тракторів поступило буквально, ну, нехай так скажемо, від сили десь 15 штук, точно не знаю. Компанія ВЕС взяла їх 5 штук, і якраз я попався на цей трактор. Ось. І просто компанія не уточнила, що я хочу іменно цей трактор, вот і все. Так, по трактору питань немає, дивіться, двигун налаштований красиво, чорного диму нічого не кидає. Значить, вал, кардан, все працює, все в тому порядку. І, значить, для тих, хто ще хочу сказати, писали, що ось ти купився, це російський трактор і так далі. Добре. До прикладу, я купився, це російський трактор, бо ви побачили в Раші Garden Scout. Ну тоді і ви купилися. Ви ж маєте Т-25, Т-16, Т-40 Беларуси. Ви ж купилися. Викиньте ті нафіг трактори. Купіть європейця, купіть японця, ще щось. Ну, чого ж ви на них їздите? У мене ж до вас питань немає, я ж не буду вас говорити, вот ти купив той трактор, ти все, ти москаль. Ні. Також і в Раша завозить і Дунфенги, і Ловоли, і Джинми. Ну то ж не означає, що то російський завод. Де ви бачили в Росії цей завод?
Лічно я не бачив. І давайте на цьому вже остаточно закриємо точку. Так як недавно України почали завозити продукцію Скаут, різні трактори, сороківки, 50-ки, мототрактори і так далі. Вони перші на ринку. І зато всі думають, що це російський. Ну це не російський, я вам наголошую. Далі це не мотоблок, не мототрактор. І більше дурних коментарів не пишіть, мотоблок і так далі. Я бачив мотоблочні шестерні, я бачив, які тут і шестерні. Вибачте мені, тут шестерня стоїть, як в кентавра, не знаю, чи в кентавра в сороківці така шестерня взаді стоїть. Тут шестерні не маленькі, в цьому тракторі шестерні не дитячі. Ось. Так вийшло, так є, значить, ми поговорили нормально з представником. Решта суто для вас запитався я, чи будуть поставлення міні-тракторів Scout 220B з баластами і з передніми контрогрузами. Так, вони очікуються. Сказала людина, 15 контейнерів є, значить, в порту в Польщі, так як поляки трошки, ну, трошки по-свинськи поступили. Я думаю, що це більш запродані поляки. Ну, не суть. І так що, хто планував купляти 220-й скаут на весну чи десь в тих районах, то можете очікувати, що буде, вам не потрібно вже докупляти чи дороблювати до трактора баласти, він вже у вас буде йти з баластами. Це є класний плюс, це є дуже добре. Ось. Ну і за самий магазин, тобто компанії Вест, що хочу сказати, магазин хоче йти до всіх, як вам сказати, ну, по-людськи нормальною дорогою. Значить, потім до мене позвонив сам директор цієї компанії. Ми обговорили все, ми все уладнали. Значить, я відео удалив, сказав, що знімлю відгук. Також ще від себе ще Техноворон додав пару слів і тому подібному. Звичайно, моя вина, що я зразу не звернувся і так далі. Ми це питання закрили. Тепер питань до мене немає, тепер я не маю питань до компанії. Ну, звичайно, я їх буду турбувати, якщо я буду купляти якесь навісне чи там купачку. Ось. Або граблі сонечко. Коли це буде, я не знаю. Ну, я думаю, скоріше всього, мені потрібно буде сонечко, граблі. Ось. Так що якось так. Всім підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Ідіть купляйте їхню продукцію. Всім па-па, слава Україні, героям слава!